Нас часто запитують, як відстежити мою посилку. Дуже легко, через сповіщення в нашому Telegram-боті. Коротко пояснюємо, що означає кожне сповіщення. Якщо ви замовляєте посилку з України за кордон, то статус «створено і прийнято» означає, що замовлення було створено та прийнято диспетчером в обробку. Ці повідомлення означають, що замовлення прибуло на відділення, прямувало і прибуло в Словаччину. Якщо ви замовляли посилку на адресу, то вам прийде це сповіщення. А якщо ні, то це, і ви зможете прийти забрати свою посилку. Завершено означає, що отримувач забрав посилку. Помилкове замовлення означає, що ви, наприклад, два рази оформили одну й ту саму посилку. А скасовано – це коли отримувач скасував замовлення. Якщо ви замовляли посилку з-за кордону в Україну, то створено і прийнято означає все те саме. Ці сповіщення означають, що наші кур'єри скоро заберуть вашу посилку. А це, що наші кур'єри вже відвезли посилку, вона виїхала за кордону та прибула в Ужгород. Тут ми вказуємо, що ваша посилка відправлена через Нову пошту і ваше ТТН, за допомогою якого ви можете далі відстежувати своє замовлення. Якщо ви відправляєте посилку з нашого відділення, після статусу «Створено і прийнято» ви побачите ці статуси, що означають, що вам потрібно прийти за адресою та відправити замовлення. Але якщо ви не оформили посилку в боті, ви спокійно можете прийти до нас на відділення, і ми разом оформимо ваше замовлення. Ну і ці статуси означають, що вам потрібно забрати посилку на відділення в Ужгороді, а коли заберете, ваш статус зміниться на «завершено». Загалом все має бути зрозуміло. Проте, якщо у вас є запитання щодо своєї посилки, ви завжди можете контактувати наших диспетчерів.